Всім привіт, я таролог Євгенія. Хочу зробити вам такий розклад, ваші сили і ваші слабкості. Давайте зроблю два варіанти. Ви оберете свій, це буде ваша енергія. Якщо вам підходить опис, то слухайте далі, аналізуйте, обирайте для себе щось найкраще. Яку карту обираєте, а я подивлюсь і розкажу. З цієї почну. Ух ти, тут два старших аркана, дуже ви прямо в змінах можете перебувати. Коротше, ви тут комунікабельна людина, вас тут бачать головою вашої сім'ї або роду, або людиною, яка важлива для свого роду і для змін саме в темі сім'ї, родини, сімейних якихось зв'язків. В принципі, ви дуже емпатичні, у вас гарна інтуїція, ви дуже гарний виконавець. Тобто, от якщо у вас є чітка якась задача, ви її зробите так, як треба, за правилами, і там придумаєте, що з цим всім зробити. В принципі, дуже творча. Такий може бути творчий підхід до роботи, наприклад, або, можливо, ви дійсно там співаєте, <laughs> танцюєте, або там музикою якоюсь займаєтеся. Тобто тут якась така цікава особистість, яка зараз трішечки втомилась і чекає якоїсь підказки від Всесвіту. От вам якраз вона і буде. Тому двадцятий аркан. Це може бути ще якийсь у вас період очищення або такого якогось відновлення, тобто ви щось одне завершаєте, це будь-що там звільнилися з роботи, завершили стосунки, і ви такі, знаєте, ось цей перехідний етап, щоб рухатися в нове. Якраз у мене шістка жезлів, це для вас якраз і була якась перемога, вихід із чогось важчого. Прям, я б сказала, що ви собі кожен день за це дякуєте, за те, що ви нарешті щось зробили. Провідники такої янгольської енергії, до речі, або, знаєте, через вас можуть отримувати підказки інші люди. Можливо, ви дійсно навчаєте когось чомусь. Так, в когось тут зараз можуть бути теми з документами, з розлученнями, з поділом майна, в принципі, якісь такі нотаріальні, юридичні справи, або робота з цим пов'язана. Так, які ваші, давайте зі слабких сторін почнемо. Ваші слабкі сторони.
<laughs> Такі сильні карти, і це для вас слабкість. Іде спочатку королева Пентаклів. Тобто, знаєте, я б сказала, що тут слабкою стороною є те, що ви все роздаєте, <laughs> постійно турбуєтеся про всіх спочатку, а потім уже десь вкрию про себе. Ви не вмієте приймати, приймати якісь подарунки. Наприклад, приймати допомогу, просити про допомогу. Тут також двадцять перший і імператриця. Тобто ваша слабкість – це інші люди. Це тут якийсь рятівник, який постійно спішить на допомогу, тому що десь там <laughs> у всіх людей все важливіше. Ваша слабкість може бути також гіперконтроль. Тобто ви за всіх нібито й переживаєте, але ви прям думаєте, що без вас взагалі ніхто не впорається. Постійно прям можете тиснути на дітей, наприклад, ви занадто сильно там включаєтесь в процес. Світ. Важко вам перейти до чогось нового на даний час. Ви зараз можете бути закриті до спілкування з людей або до прояву себе в, там, в реалізації, наприклад. На даний час це може бути вашою слабкістю, хоча це такі ем, характеристики, які ви можете перевести в плюс і розвивати, тому що тут людина дійсно, можливо, ви можете допомагати, наприклад, і це може стати вашою роботою, професією, діяльністю, з якою ви будете заробляти. Тому тут якийсь такий, знаєте, рятівник, який робить ущерб собі. Вам важко може відмовити, особливо близьким людям. Тут тема сім'ї дуже прям проскакує. Можливо, ви зараз, наприклад, забезпечуєте себе, там, дітей, батьків і все в такому плані. Тобто тут такі сильна особа. Хоча ми говоримо про слабкості, а я знову йду не туди. Яка ваша слабка сторона, яка вам якимось чином заважає? Ще слабка сторона. Страхів багато. Ви знаєте, ви можете не помічати ось цієї своєї ресурсності, сили, оцих умінь, навичок, талантів. Ви можете це все дуже знецінювати. І через це з'являються страхи, якась тривожність, ви можете собі накручувати зайвого і віддалятися від людей, навіть близьких. Тому це про недооцінку себе, нерозуміння себе. І також ви можете даремно витрачати свій час на щось, що не потрібно нікому, вам в першу чергу.
Дуже довго робите вибір, важко відпускати щось, навіть якщо ви вже зробили якийсь вибір, вам важко це прийняти і вже почати якось по-новому жити. Хоча, так як ви зараз очищаєтеся, можливо, надалі буде трішки легше. Дуже багато страхів щодо фінансів, боїтеся, що не впораєтеся, що буде мало, або що втратите. От такі прям... Яка ще ваша слабкість? От люди. <laughs> Люди ваша слабкість. Ви їх і любите, і, можливо, і ненавидите. Можливо, це про якусь одну конкретну людину, для прикладу. Але от е, спілкування з людьми, можливо, зараз вам важко спілкуватися з людьми, відкриватися людям, проявляти якісь свої емоції. Е, я б сказала, що говорити дійсно те, що у вас на душі, вам може бути зараз дуже важко. Тому так, дуже цікаво. Тут може бути людина, яка приховує дійсно якісь свої справжні емоції, почуття, закрита, хоча біжите всім допомагати. <laughs> Це такі більше, знаєте, люди, які а, не словом, а ділом. <laughs> Я тобі просто допоможу, не питай мене нічого, я просто допоможу. Ну так. А тепер подивимось вашу силу, ваші сильні сторони. Тут, знаєте, якраз про те, що ви, незважаючи на всі перешкоди, на те, що вам важко, на те, що ви ніяк не можете зрозуміти, прийняти, ви все одно маленькими кроками робите хоч щось, не зависаєте в апатії. Навіть коли якийсь такий емоційний стан важкий, ви можете все одно там хоч щось піти зробити, <laughs> хоча б там, не знаю, приготувати їсти, піти попрацювати, щось таке, щоб не впасти взагалі в депресію. І знову ж таки, ваша сила в тому, що ви, от комунікація ваша сила, ви можете людей, можливо, зцілювати, можливо, якось допомагати, підтримувати. Тобто ось тут ваші слова можуть людям допомагати щось змінити в своєму житті. А далі у вас тут дуже сильна інтуїція, можливо, щось зі снами пов'язано, можливо, віщі сни, наприклад, або ж там ви можете дуже добре аналізувати свої сни і для себе підказки такі цікаві робити. Тобто тут дійсно людина, яка Вибралися зі стану жертви, ще я би сказала, можливо, зараз вибираєтеся. Важкувато, але ви от уперті, <laughs> уперті в тому, такі, знаєте, так, мені важко, але я все одно хочу зміни, я щось для цього роблю. Ну, тут якась така душа, яка дійсно а, біля вас якось затишно. Які ще ваші сильні сторони? Король жезлів. Ви тут амбітна така особа. Саме це вам, напевно, і допомагає вибиратися зі своїх усіх передряг. <laughs> Це активність, дієвість, може навіть і на показ, але ви ніколи не впадете лицем в грязь, як то кажуть, покажете, що ви вмієте, ще й інших навчите. Це впевненість в собі, впевненість в тому, що ви з усім впораєтесь, щоб там на вас не навалилося чи не навалили. Це дійсно якісь лідерські задатки, уміння керувати, знову ж тут про інтуїцію дуже хороша, ви вмієте чути, помічати якісь підказки від Всесвіту. Я б сказала, що ви зараз будуєте якийсь новий фундамент в своєму житті, або щось почали, або якось такі зміни трансформаційні проводите в своєму житті. Ось король жезлів у нас така енергія, яка от до вас люди просто липнуть. Хоч знайомі, незнайомі, за вами спостерігають. Вас видно здалеку, скажімо так, іноді видно, іноді прям відчувають. <laughs> Тому, тому ви в будь-якому разі з усім впораєтеся. Давайте ще якусь підказку для вас гляну, пару карт. <laughs> Знову ця карта, щойно вона була, називається «Закругляйся». <laughs> Пора йти в нове. Піти на масаж, все у вас буде, не треба так турбуватися за фінанси, тому що ви вже справляєтеся, ви вже впоралися, і вас чекає нове щасливе майбутнє, таке, яке ви собі намалюєте, нафантазуєте. Тому включайте фантазію, дозволяйте собі бажати чогось більшого і кращого. Супер. А я подивлюся, поки ви там пролайкаєте, прокоментуєте, подивлюся другий варіант. У нас тут помірність. Я аж захекалась після вашої енергії говорити. Помірність у нас може говорити про дуже спокійний, врівноважений характер, цілительство, знову ж таки, це психологічні якісь такі навички, ви дуже емпатичні, ви вмієте підтримати людей, якось заспокоїти, можливо, ви дійсно працюєте десь із людьми, або щось можете також руками виготовляти. <laughs> Згадала своїх батьків, які роблять вино. <laughs> Тут про те, що чотирнадцятого числа можете бути народжені, наприклад, також може бути. Тут про те, що вас можуть сприймати людиною, якій можна довіряти. І от по цій енергії дуже часто проходять люди, яким незнайомці вивалюють от купу якоїсь інформації про себе. <laughs> Настільки, знаєте, якісь, можливо, у вашій енергії є такі риси, що хочеться вам розказати, тому що думають, що вам можна вірити і довіряти. Це дуже мудрі особи, які можуть дуже довго переварювати, щось там думати, але все одно, якщо вони вже надумають, то вони зроблять і підуть далі жити своє життя. А тут також творчі проходять професії, наприклад, або просто захоплюєтеся чимось, якимись творчими штуками. <laughs> Повилітали слова з голови. Тому тут можуть бути там люди, які можуть часто змінювати своє хобі, то одне спробували, то інше, їм все подобається, хочеться чогось новенького. Ще може бути, що ви дуже любите природу, особливо воду. Так, такі цікаві сьогодні особи. Слабкість ваша, я ж забула, про що ми говоримо. Слабкості. Не вмієте просити про допомогу, я краще тут впаду, ніж до когось звернуся. Називається така енергія. Важко вам проявляти ініціативу, може, наприклад, проявляти ініціативу. Важко проявляти ініціативу у спілкуванні з друзями навіть. А ви якось можете боятися, що ви нав'язуєтеся. Може бути такий тут. Вам е, дуже важливо багато часу проводити на самоті. Іноді це може бути такий прям перепор, <laughs> що вас не знайдуть, не, не додзвонишся, скажімо так. Важко зробити вибір. Можете дуже довго вагатися через якісь свої переживання, емоції. У вас немає ось цього швидкості, якогось напору там. У вас все має бути гармонійно, і через це іноді це <laughs> уходять роки на те, щоб зробити для себе якийсь вірний вибір. І у мене щось випало, зараз я перевірю, що там. <laughs> Випав паж пентаклів. І що? Про що це?
А ви тут людина, яка жертовна, яка може жертвувати собою, навіть якщо вам дуже важко. Через любов, тут більше про близьких, схожа, в принципі, історія, як в першому варіанті, але тут ви на даний час продовжуєте це робити. Уходите від людей якось в себе дуже часто, знову дев'ятки, це любителі самоти, самотності. Багато ілюзій може бути, або що ви можете тікати десь від реальності в своїй фантазії, або там зависати в інтернеті, проглядати стрічку безцільно. Ілюзії стосовно себе, до речі. Стосовно себе. Тут зірочка. І зірочка у нас надихає, мотивує, підбадьорює інших людей, яка своїм прикладом несе якийсь позитив у життя. І це робиться в легкості, а ви не бачите цього. До речі, тут також у нас водичка, як у помірності, це про такий баланс. Ви якраз і маєте цю фішку збалансовувати своє життя, життя інших людей, але ви цього не помічаєте і дуже знецінюєте свої таланти. Вам здається, що це якась фігня, і так може кожен. А не кожен може сказати влучне слово і парою слів допомогти людині. Тому, тому подивимось ваші сильні сторони. Отут і знову, це, в принципі, те ж саме, що в слабких сторонах, але воно і в сильних. Вибір вам важко зробити, але коли ви вже повністю зрозуміли, що це ваше і вам це треба, то вас вже нічого не зупинить, хоч би що вам говорили, сигналізували, тому що, тому що ви так відчуваєте. І Верховна Жриця – це про інтуїцію, це про взаємодію з людьми, допомогу людям. Ви, я б сказала, що ви бачите, що в людях всередині насправді присутнє. Можливо, ви таролог, <laughs> для прикладу, або якийсь езотерик, або людина, яка багато всього вивчає. Сильна сторона тут може бути ще, що ви легко знаходите якусь потрібну інформацію для вас, навчаєтеся легко, там просто з книжок, самостійно. Верховна Жриця у нас така, також як самітник. І королева кубків – це вся та ж енергія, світла, сонячна, про допомогу, про підтримку. Я б сказала, що тому люди до вас йдуть, <laughs> хоч ви там і ховаєтеся десь, але поряд з вами люди заспокоюються.
Що ще, яка сильна сторона? І Верховний Жрець, прекрасно. Можливо, ви вже можете навчати зараз людей. Це знову про знання, це про духовне зростання, це про якісь глибинні такі психологічні моменти. Тобто ви бачите людську душу, ви можете її зцілювати, допомагати, іноді навіть, я б сказала, різко і грубо. Тому що слова можуть бути такі тендітні, а може, знаєте, я б сказала, що ви можете розуміти, кому який саме спосіб підійде. Кому ви там тихенько, лагідно скажете щось, а кому грубо і з матюками. Це для прикладу. Але дійсно, башня також така енергія, яка трансформує, трансформує вас, трансформує людей. Ви прям можете щось таке дуже важливо помічати в людях, що вони будуть ходити потім і аналізувати, і прям робити висновки. Тобто в якусь таку саме точку можете потрапити. Як кажуть, сила жінок – це, повірте мені, ураган. <laughs> Хто дивився тіктоки. Так, яка ще ваша сила? Королева Пентаклів – це знову про спокій, про забезпечення себе, забезпечення інших, але в спокої, без страху. Це, знаєте, не із ем, потреби, а із ем, задоволення. Ви можете щось отримувати, заробляти або просто робити будь-що. Тому треба себе перекваліфікувати. Ваші знання тут важливі для когось. Можливо, це навіть маленька групка людей, але все одно це вже прекрасно. І саме ваше ось це добре серце, воно вам допоможе в вашій реалізації. Тому не недооцінюйте себе, а я подивлюся ще для вас підказочку якусь маленьку. Я дивлюсь підказочку, а ви такі, та не хочу я нічого знати, чути, це все брехня, я не вірю, що я така <laughs> або такий. А вам говорять, виходьте зі своїх енергій відлюдника, спілкуйтеся, спілкуйтеся з людьми і з родиною, тому що ви для них важливі. І у когось тут можуть бути зміни у темі сім'ї, стосунків якраз таки. Ще ви про це не знаєте, це буде для вас нове, інше, а туди я лізти не буду. <laughs> Тому дійте, якийсь період пора вже завершити для того, щоб почати новий, набагато кращий для вас. А я вам бажаю успіхів, натхнення, розвитку, віри в себе. І нехай буде мир у вашій душі.